Доброго дня, мої любі сунички! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку аплікацію. Квіти соняшника здавна вважали символом любові до своєї батьківщини. Так як голівка соняха повертається за сонцем, так і людина тягнеться до своєї рідної землі. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, коричневий, жовтий і зелений, картон блакитного кольору, ножиці, лінійка, олівець і клей. Також можете взяти дощечку, щоб працювати з клеєм і не забруднити стіл. Беремо жовтий папір, розрізаємо його навпіл і одну половинку ділимо на ось такі смужки і вирізаємо їх. Блакитний картон розрізаємо навпіл, це буде небо. Беремо зелений папір і з нього вирізаємо одну тоненьку смужку, це буде стебло, і два квадратики, це будуть листочки. З квадратиків зрізаємо кути і надаємо форму листка. Тепер повертаємось до наших жовтих смужок і склеюємо їхні кінчики один до одного. І так з усіма формуємо пелюстки. Зараз беремо коричневий квадрат і зрізаємо кути, формуємо круг. Це буде серединка соняшника. Тепер візьмемо блакитний картон і починаємо приклеювати наші заготовки. Перше приклеюємо стебло, потім листочки. Далі пелюстка за пелюсткою формуємо квітку і приклеюємо серединку. Все. Ось такий соняшник ви тепер вмієте робити. Його можна подарувати мамі чи татові. Дякую за увагу!